Вітаю, друзі! Субота, 10 січня, як завжди, по суботах на нашому каналі «Фокус тижня» підбиваємо підсумки тижня, що минув. Мене звати Тетяна Пришляк. Отже, на цьому тижні, 9 січня, Росія знову задала комбінованого масованого удару. Під ударом була столиця, а також Львівщина. В столиці завершено роботу по ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Внаслідок російської атаки постраждало 25 осіб, серед них 5 рятувальників. На жаль, 4 людини загинули, 32 особи врятовано. Рятувальники працювали зночі у декількох районах Києва. Психологи ДСНС Києва надали допомогу близько 80 людям. Отже, комбінований удар 9 січня знову показав, що Росія працює не тільки ракетами, а і дронами, а й страхом. Особливо, коли мова заходить про захід України, який роками вважався відносно тиловим та спокійним. Після атаки по Львівщині з'являється ключове питання: чи справді Росія застосувала новий тип ракети, так званий «Орєшнік», чи це маніпуляція і неправильна інтерпретація уламків? Щоб відокремити факти від чуток, ми сьогодні запросили двох експертів, військового та технічного, тож підключайтеся, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше. Ми починаємо. Тож далі розбираємося про деталі цієї атаки, чого домагався ворог і взагалі які висновки ми маємо зробити правильно. Ми сьогодні говоримо із двома експертами, військового та технічного. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, в ефірі «Фокусу тижня». Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Україна, Київ і Львівщина, зокрема, пережила цю атаку. Що ви можете сказати про тактику ворога, чого добивався? Ну і, зокрема, оцей удар по Львівщині. Що сьогодні відомо вам як представнику повітряних сил Збройних сил України?
Ну, одразу хочу сказати, що повітряні сили не можуть коментувати про все, що в небі, так? Тому що в небі зараз геть усе. І кулі, і снаряди літають, і як бачимо, ракети балістичні середньої дальності теж. Тому що Росія вже вдруге застосовує по території нашої держави цю таку ракету такого типу. Ми свідомо не говоримо зараз, що там «Орєшнік», не «Орєшнік», на основі якої ракети вона створена. Інформації безліч зараз в інформаційному просторі. Тому ми говоримо про те, що ракета балістична середньої дальності, тобто подолала велику відстань за дуже короткий час, була оголошена тривога по всій території країни, внаслідок того, що з Капустиного Яру вилетіла ця ракета, був перекритий повітряний простір, там було оголошено дані розвідки, свідчили про те, що ймовірний такий пуск буде. І він відбувся, зрештою. І Росія, ну, вкотре показала свої наміри, тобто це терористична атака, безумовно, бити такими ракетами, які по факту, якщо ми говоримо про договір між Сполученими Штатами та Росією, який фактично розірвано напередодні нашої великої війни, Росія показує, залякує, вірніше, наших партнерів, били по нам, а меседж для наших західних партнерів, враховуючи те, що географічне положення так Львівської області, тобто на кордоні з країнами НАТО, туди прилітає ось така ракета. Видно, показується все на відео. Ну, мета очевидна – тиснути на наших партнерів у Європі, в Сполучені Штати Америки, ну і, звісно, залякування українців, в тому числі, в комплекті теж іде. От це то, чого домагається Росія, тиснути на нас постійним залякуванням, постійними терорами щоночі, які ми маємо, шахедами, ракетами і так далі. Ну, думаю, партнери знову ж таки оцінили всі ризики та загрози, які йдуть від цієї держави, тим паче, що <clears throat> було анонсовано президентом сусідньої країни, ще одним диктатором Лукашенком, про наміри розмістити і там ракету такого типу середньої дальності, для того, щоб географія їхніх погроз збільшилась на всю європейську територію. І таким чином от Росія домагається за допомогою своїх інструментів, інформаційно-психологічної праці, зокрема, ну, тиснути таким чином для досягнення своїх геополітичних, я б сказав, цілей. Знаєте, що йдуть переговорні процеси зараз про здобуття стійкого, справедливого, тривалого миру на нашій півкулі. Ну, таким чином Росія хоче домогтися собі вигідніших, мабуть, умов за допомогою такого тиску та тероризму.
Ну, всі побачили після цієї атаки, всі побачили <clears throat> наміри Владимира Путіна до миру. Ну, це чіткий сигнал нашим всім союзникам і Дональду Фредовичу. Пане Юрію, чи є якась реакція наших союзників, представників Збройних сил, можливо, на рівні ваших комунікацій є на саме цю атаку і удар цією ракетою по Львівщині?
<clears throat> Ну, безумовно, в нас працюють і в Україні, і ми працюємо в центрах відповідних в Європі, на Рамштайні, на інших майданчиках працюють спільно з нашими партнерами з країн НАТО. Я не буду говорити країни, ви знаєте, дружні країни до нас, є більш дружні, є менш дружні і так далі. Але країни НАТО нам допомагають із даними розвідок, тобто я казав про то, зліт стратегічної авіації, про Пуски з акваторії Чорного моря, той ж самий Капустін Яр, теж є певна допомога, обмін розвідданими і так далі. Ну, ми допомагаємо теж, який найцінніший досвід України? <clears throat> Допомога України. Я вже говорив, що так, це досвід, це наш досвід ведення бойових дій із величезною кількістю, я про повітряні сили зараз кажу, засобів повітряного нападу, ударними БПЛА, Deep Strike, Middle Strike і так далі, ті, що ми застосовуємо ще з 2014 року, тобто мається на увазі дрони квадрокоптерного типу розвідники, починалося саме з цього. Ну і протидія ворожим БПЛА. Тут іде обмін досвідом, тут іде інформування і так далі. Ну, а нам Європа допомагає, чим нам найбільше потрібно, це зброєю, це зенітними керованими ракетами, авіаційними ракетами, які і ті, і інші завжди для нас в дефіциті, тому що дуже багато Росія атакує, і нам треба мати чим відбиватися. І меседжі до європейців від мене, якщо я виходжу на якісь майданчики, так, лунають постійно. Дайте ракет, нам треба чимось захищатися. Літаки самі не захистять, літакам потрібні ракети. Петріотам, Насамсам, Айрісам потрібні ракети. Без них відбивати таку кількість не є можливим, так, тому що є особливості ешелонованої протиповітряної оборони і так далі. Так далі. Які, ви запитали, які, чи є, власне, я так широко почав, але все ж таки, чи є якісь реагування. Ну, зрозуміло, що усі реакції, реагування є ті, що оприлюднюються, ті, що не оприлюднюються. От ті, що не оприлюднюються, я вам щойно сказав, це постійна співпраця з нашими військовими радниками, з нашими колегами-партнерами. А є офіційні, це заяви президентів країн, міністрів оборони, прем'єрів, де хочеться бачити не лише засудження, там, не лише занепокоєння і так далі, висловлення якоїсь позиції, а хочеться бачити чіткі, рішучі дії до агресора. Передусім це санкції, санкційний тиск, ну і дії в правовому полі. Ми бачили, як американці жорстко зробили з двома танкерами, які там під прапорами Росії, тіньовий флот, який приносить Путіну величезні кошти до бюджету, з яких фінансується ця страшна війна. От таким чином <clears throat> консолідація європейців після таких орешників повинна бути незмінною. Навіть тих країн, які не надто лояльно до України відносяться, маю на увазі Угорщину, Словаччину і так далі. Тому треба розуміти, що загроза серйозна з території Росії, лякати стратегічними ракетами в 21 столітті, ну це взагалі на голову не налазить, як то кажуть. Але Треба припинити джерела фінансування путінської Росії. А це нафта, це газ, це консолідація західного світу, санкційний тиск на державу-терориста. Саме це змусить Росію припинити свою цю війну і тероризм.
Про атаку на Київ, що говорили самі кияни, які пережили цю страшну ніч? Отже, шахеди летіли низько. Ну, влучання шахедів було у багатоповерхівки, верхні поверха. Важка бойова частина, важча бойова частина, більша швидкість. Що ви можете сказати про технічні засоби, якими нас вбивав ворог 9 січня?
Я хочу сказати, що бойова частина на кожному шахеді може відрізнятися. Тобто те, що вони збільшують на деяких шахедах бойову частину, це говорить про те, що вони хочуть цим шахедом досягти якогось більшого ефекту в тому чи іншому місці. Тобто якийсь об'єкт уразити, який потребує більшої сили вибуху, так, або ж уразити літальний апарат, такий як гелікоптер, скажімо, які полюють за тими ж самими шахедами, знаходили вже і до 90 кг бойова частина, і з начиненою шрапнелью, так, для того, щоб під час вибуху, коли вибухає шахед в повітрі, хмара з уламків 100% вражала повітряне судно, яке атакує той самий шахед. Це, ну, в більшості випадків це гелікоптери. Ну, таким чином противник їх оснащив. Взагалі шахед пройшов дуже багато модернізацій, еволюцій, як ми їх називаємо, від простого ударного БПЛА, який коригували з допомогою спутникової навігації, вже має навіть свої канали управління, деякі моделі знаходять з каналами управління в реальному часі. Тобто є дрони на базі шахеда, зроблені розвідниками, просто як розвідник може вести себе, тобто вести повітряну розвідку, передавати інформацію ворогу. Може бути дрон, який йому допомагає передавати цю інформацію, дрон-ретранслятор, десь, який ближче знаходиться до операторів, які управляють. Ну і є ударні БПЛА, які можуть нести різну вибухівку. Окрім шахедів, звісно, є гербери, є і талмаси, я називаю основні ці три типи, які супроводжують їх щоночі, імітуючи таким чином, що це справжні шахеди. Але навіть і Талмас, чи та ж сама Гербера, вони розміром майже як шахед, близько 2 метрів, і теж несуть на собі менше вибухівки, але несуть на собі і вибухівку, і то корисне навантаження, про яке я говорив. Ну, також вони роблять шахеди вже більш стійкими до наших засобів радіоелектронної боротьби, встановлюючи на антени додаткові елементи, ну, чим ускладнюють нам подавлення. Ну, Проти кожної такої модернізації вона все вивчається, зрозуміло, що має бути протидія. Ми в Сили оборони працюємо над удосконаленням наших засобів ураження. Ви знаєте, що дронів-перехоплювачів з'являється дедалі більше в різних регіонах. Це і от нещодавно на Вінниччині відбулася передача, я думаю, там покажуть як приклад для місцевих громад. Ну, цей приклад уже не є новим, але він, ну, треба масштабувати. Навіть і Львівська громада, я думаю, теж допомагає фронту, допомагає дронами різних типів. Ну і дрони-перехоплювачі для Львова – це теж буде не щось незвичне. Ми готуємо зараз в різних регіонах повітряні сили саме екіпажі дронів-перехоплювачів, можна стати ним, долучившись, захистити свій регіон, своє місто за допомогою дронів-перехоплювачів. Звісно, що до Львова долітає менше, ніж до регіонів, але все ж таки долітає. Шахеди у Львові – це не є якась новина. Тому додатковий захист, особливо об'єктів критичної інфраструктури, яких в нас сотні і сотні, не буду казати, скільки ми маємо, скільки завдання стоїть охороняти. Є великі міста, де екіпажі, формуючись там на базі Львівської області там, чи інших областей, будуть. У нас взагалі створено новий рід в повітряних силах – це безпілотні системи протиповітряної оборони. І от зараз активно йде формація цих підрозділів для того, щоб масштабувати цей інноваційний тип перехоплення, саме дронове ППО, по всій території країни. Звісно, закрити якомога більше по фронту, але в тилу теж захист потрібний.
Тому до вас питання останнє як до комунікаційника, як до колеги. Звичайно, що про нову страшну ракету, ну, ворог хоче, щоб ми лякалися, щоб ми боялися, що от безпорадні і так далі, і викопували помиральну яму. А як правильно взагалі реагувати суспільству на такі повідомлення, на такі атаки? От що би ви порадили нашій аудиторії?
Ну, я хочу нагадати просто перші дні війни, ну, наскільки населення було налякане, наскільки було панічні настрої, багато хто виїжджав, ну, принаймні з міст в села люди виїжджали, дітей своїх вивозили, тому що вірогідність удару була висока по обласних центрах, в тому числі Києві і так далі. Тому ми пережили непрості часи перші дні, і та впевненість у нас з'явилась теж у перші дні. Хочу нагадати, що, ну, не залякавши український народ, не пустивши Україну в блекаут, не знищивши українське ППО, українську ППО, це протиповітряна оборона, ворог не досяг своїх цілей, не оточив, не захопив Київ і так далі. От пам'ятаю перший день, де от тут я стояв на фоні оцієї історичної фотографії, тому що це зроблено в 18-му році, де американці на Хмельниччині разом з нашими усіма типами, які у нас були на озброєнні бойових літаків, проводили спільні навчання. Усього 18-й рік вони були на аеродромі Старокостянтинів. Власне, на фоні цієї картинки я Отримав від командувача повітряних сил інформацію про те, що перша доба відбулася з серйозними втратами для ворога. І фактично опівночі вийшов з комунікацією, Фейсбук у нас сторінка тоді була, ще Телеграм ми зробили, про те, що ми знищили 15 там літаків, вертольотів і ракет ворога, що ворог палає, горить, ми б'ємо його, бомбим колони, завдано стільки-то ударів, і це повідомлення, пам'ятаю, воно так по всьому світу розлетілося, і це була та впевненість, яка потрібна була не тільки українським людям і військовим, а та впевненість, яка була потрібна нашим західним партнерам, американцям, європейцям, показати, що ми їм дали кузькину мать, як вони люблять казати, так?
Угу.
Як хотіли показати її тим орешникам. А ми їм дали от таких, ну, розумієте що. І таким чином зараз реагувати теж на ті погрози потрібно теж певним чином. Головне – безпека. Якщо є інформація, там моніторингові канали, офіційні канали, комунікація від керівництва держави теж поступає, від розвідки. Ну, все ж таки, укриття є укриття. Ну, принаймні, от ви згадали, в Києві верхні поверхи постраждали. Я теж часто говорю, якщо вже не маєте жодних намірів іти з будинку, то принаймні спуститись вниз, коли йде атака, коли ви бачите, що летить 10 шахедів в ваш район Києва і так далі, то краще спуститись нижче, бо за статистикою більшість попадає в саме верхні поверхи. І всередині десь де є масивні стіни, як мінімум.
Так, ви згадали про початок війни неочікувано. Дали піддих ворогу, показали, що ми можемо і маємо чим протистояти. Це важливо для, в першу чергу, українців. А <clears throat> те, що роблять і як відбивають атаки повітряні сили, ну це однозначно війде в підручники військової історії і всіх і сучасних воєн, напевно, <laughs> у всіх країнах. Пане Юрію, дуже дякую вам за інформацію. Це було цінно, це було важливо. Проінформований, значить, озброєний начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Дякую за службу, дякую за роботу вашим колегам. Низький уклін і спокійних вихідних. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Ну, якщо військові реально оцінюють загальну картину удару, то технічні деталі – це зона відповідальності авіаційних та ракетних експертів. Саме вони можуть відповісти, а що реально може, а що не може летіти на такій відстані, і що саме летіло і вдарило на Львівщині з такими наслідками. В нас у фокусі авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова, кандидат історичних наук Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю глядачів.
Отже, ви знаєте, питання, яке турбує мешканців Львівщини, що все ж таки це було? І взагалі, чи це був «Орєшнік» під час останнього удару по Львівщині 9 січня? І взагалі, якщо говорити про ті уламки, які показала СБУ, чи відповідають ці уламки тим характеристикам, які приписують «Орешнику», що вам, як фахівцю, кидається у вічі?
Ну, це, я прошу вибачення, трошки поправлю світло. Значить, це дійсно уламки, після дослідження уламків фахівці зробили однозначний висновок, що це таки була ракета, балістична ракета середньої дальності. Ну, єдине, що з типом є розходження, бо це не з типом, вибачте, з назвою. Це був проект «Кедр». От, ракета називається «Орєшнік», але наш пан Буданов, значить, очільник нашого ГУР, називав її ракетою «Кедр». Тобто в Росії там, можливо, значить, тема може мати одну назву, комплекс ракетний має другу назву, а сама ракета має третю назву. Ну, загалом ми звикли називати її «Орешником», ну, нехай вже буде «Орешник».
Угу. Щодо самої ракети, ну, всіх турбує безпека, наше майбутнє. Скільки взагалі, як би ця ракета називалася, Росія може випускати? Це перше, таких ракет, і скільки може атакувати Україну? Які потужності?
На наступний рік Росія запланувала випустити 6 таких ракет. Тобто масованих обстрілів, ну, зрозуміло, що це виключено, масованість обстрілів таким типом ракет. Це перший варіант. Другий варіант, вона не наносить такої великої шкоди, як сподівалися на це росіяни. А щодо кількості ракет в Росії, пан Буданов в жовтні казав, що на той момент Росія мала 2 ракети. Ну і крім того, він, значить, Путін казав, ні, Лукашенко казав, що Путін йому подарував одну ракету, да? Одну випустили по Львову. Ну, фактично, росіяни зараз або на нулі, або десь одну ракету зварганили, значить, десь там, ну, максимально одну ракету, бо в них вони ще в 27 жовтня 24 року сказали, що вони передали ці ракети на бойове чергування в 99-ту ракетну дивізію. Ну, тобто там має бути хоча б одна ракета теж.
Ну і що є, які є засоби взагалі в світі, напевно, що в Україні нема, ви зараз скажете, які можуть протидіяти? Які установки є і в кого вони є, щоб такі ракети збивати?
Є кілька комплексів, здатних знищувати цей тип ракет. Ці комплекси мають збивати цю ракету ще до того, як вона розділиться. Бо ракета, яку ми називаємо «Орєшнік», вона має значить, кілька бойових частин, що розділяє бойову частину з кількома блоками індивідуального наведення, від 4 до 6 таких блоків. Так її збивати потрібно ще до того, як блоки відділилися. Це означає десь в верхній точці траєкторії. А це висота понад 200 кілометрів. Тобто це мають бути дуже потужні ракети. Загалом, значить, такі комплекси зараз союзники встановили, наприклад, в північній Польщі і на півдні Румунії. Це комплекси Аеджіс з ракетами СМ-3. От вони здатні, ну, там відповідним радарними станціями, станціями управління. Тобто ці два комплекси загалом здатні прикрити всю Європу, включаючи Україну і включаючи російську, значить, аж до Курської області, мало не до Москви, вони навіть там здатні збивати ці ракети. От, значить, прикривають від Норвегії до півдня Італії. І навіть трішечки захоплюють по дальності ці комплекси, навіть трішечки захоплюють Північну Африку. Крім того, Німеччина сама має комплекс Arrow ізраїльського виробництва. Вона сама його експлуатує, не потребує жодних дозволів на його використання від Сполучених Штатів. І німецький комплекс є третім, який здатний, ну, на жаль,
Так, отже, зник зв'язок у Валерія Романенка, як повідомляє наш режисер. Це власне, і теж наслідки атаки 9 січня. Київ, де перебуває наш гість, та Київщина, на жаль, перебуває без світла, тепла, а подекуди і без води. Отже, з нами на зв'язку був авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова, кандидат історичних наук Валерій Романенко. І ми обов'язково продовжимо нашу розмову, будемо говорити в наступних наших етерах про те, наскільки Росія сьогодні масово здатна виробляти та застосовувати принципово нові ракети, а не модернізовані старі. І чи в цій історії більше військової новизни, чи більше елементів інформаційної війни. Тож, якщо підсумувати, удар був складним, комбінованим і небезпечним, але без чудо-зброї, яка змінює правила гри. Росія намагається одночасно бити і по енергетиці, і по інфраструктурі, ну і, звичайно, по нервовій системі суспільства. А наше завдання – не підсилювати страх, а розуміти, з чим ми маємо справу насправді.
Ну і головне, що потрібно пам'ятати і про що говорять експерти, що комбіновані атаки і надалі триватимуть, на жаль. І, на жаль, захід України більше не є глибоким тилом у розумінні ворога, але ключове інше. Паніка і чутки не захищають небо. Його захищають ППО, військовий і холодний аналіз замість емоцій. Це був фокус тижня. Ми продовжуємо відділяти факти від страхів щотижня і щодня. Тому підписуйтесь на наш канал і читайте нас у всіх соцмережах і на нашому сайті, а також бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги. Бажаємо вам тихих та спокійних вихідних. Побачимося у понеділок.